Не хочете бути на гачку у майстрів декоративщиків, салонів декоративщиків, тому що всі використовують свої матеріали, свої пігменти. І е, якщо ви зіпсували стіни, то вам потрібно їх визивати, іменно їх, тому що вони знають пропорції, вони знають, який матеріал, які пігменти і чи можна це взагалі реставрувати. І коштує та декоративна штукатурка від тисячі гривень. А я вам пропоную за п'ятсот п'ятдесят гривень ось таку декоративну штукатурку мармарин, яку я просто фарбую в вибраний вами колір. І роблю одразу на штукатурену поверхню. І цю декоративну штукатурку можна завжди перефарбувати в будь-який колір, підремонтувати, підшпаклювали, те місце підфарбували, все готово. Роблю я із фарби стійкою до миття. Це у нас шовковиста матова фарба, яка має глянець. Можна зробити матовою фарбою. Подивіться, як вона класно виглядає. Ну, це вже на любителя мат або глянець. Кому потрібна така декоративна штукатурка, звертайтеся за номером телефона під цим відео.